Випадок в університеті. Справа була так. Вони здавали теоретичну механіку, предмет, треба відзначити, тяжкий. Хто стикався, той знає. Ну і почули два друга, що викладач не дурень випити, і вирішили, не готуючись на повну, предмет спихнути. Купили вони дві пляшки горілки, поклали в пакет і на іспит. Зайшли останніми, витягли по білету, сіли готуватися, а думки все про те, як би запропонувати професору той пакетик. Адже не скажеш прямо: ми тут принесли горілку. А тут викладача хтось в коридор викликає по якихось там справах. Ну, професор і каже двом приятелям, що відійде на пару хвилин. Тільки за ним зачиняються двері, один з друганів зривається з пакетом до вчительського столу і гарячково шукає місце, куди б її прилаштувати. Тут його погляд падає на графин з водою. Він швидко виливає воду в раковину, відкорковує обидві пляшки і замість води наливає в графин літр горілки. Пляшки прибирає в пакет. Графин закриває, як і було, скляною пробкою і швидко на своє місце. Сидять вони і, завмерши, чекають, що з цього буде. Входить професор, сідає за стіл, запитує, чи готові відповідати. Відповіді, звичайно, ще немає. Викладач дає ще п'ять хвилин і тягнеться до графину. Друзі завмирають. Професор наливає собі з графина і починає пити. Але на середині глотка завмирає, похлинувшись, ставить склянку на стіл і обводить поглядом хлопців. Стоїть мертва тиша. Викладач мовчки встає і швидко виходить з класу. У друзів паніка. Ну все, влипли, за деканом побіг. Вони швидко виливають горілку з графина, ополіскують його, щоб відбити запах, і знову заповнюють його водою. Сіли, чекають, що буде. Входить хвилин через п'ять викладач, а в руках у нього паперовий пакет з пиріжками. Він сідає за стіл, наливає з графина, розламує пиріжок, залпом випиває, занюхує і завмирає. Після хвилинного розглядання студентів він їм каже: «Давайте ваші заліковки і в суботу з тим, що було в графині, до мене на дачу». Два приятеля в суботу дійсно туди поїхали, а в понеділок у них в залікових книжках красувалися четвірки. Один піп з простоти душі принадився до однієї прихожанки. Ходив-ходив, та й та завагітніла. Викликають батюшку до суду, кажуть: «Ну що, батюшко, одружуйся». «Я не можу, мені по сану не положено». «Ну тоді в тюрму тебе посадимо». «Та ви що, на кого ж я приход полишу?» «Ну тоді одружуйся». «Та ж я не можу, це все дзвонар клятий. Я все ж на півголівки, на півголівки, а він як у головний дзвін бацнув, то я на всю й засадив». Ну, то й повішали на дзвонаря аліменти. То дзвонар наступного дня приходить на роботу, заліз на дзвіницю, там посидів, посидів, покурив, покурив, а потім перегнувся за поруччя і кричить: «Миряни, чи бува не жарить хтось когось, ударя аю».
Будь другом, порадь мені, на кому одружуватись: на багатій сорокарічній вдові чи на молоденькій дівчині, бідній без посагу, але я її люблю. Звичайно, на дівчині. Адже найважливіше на світі – любов. До речі, а хто та вдовиця? Де вона мешкає? Іспит в університеті. Всі взяли білети, сидять, пишуть, готуються. Викладач сидить і чогось ручкою стукає по столу. Проходить якийсь час, три студенти встають і підходять до викладача з заліковками. Той їм ставить відмінно, і вони йдуть. Виявилося, що він азбукою Морзе настукував: хто хоче п'ятірки, підходите з заліковками. Один хлопець тільки зметикував і потягнув за собою ще двох друзів, і не прогадав. Приходить чоловік у квіткову крамницю. Зробіть, будь ласка, якомога кращий букет для моєї жінки. Не хвилюйтесь, я за все заплачу. Квіткарка. Ви, мабуть, відзначаєте річницю шлюбу з дружиною? Ні, місяць. Овва, а вже такий подарунок робите? Так, місяць, як я додому не приходив. Дізнавшись, що її колишній чоловік хоче одружитися на молоденькій сусідці, така собі Елеонора Б. помстилася йому з чисто жіночою підступністю. Вона вийшла заміж за батька тієї сусідки і стала своєму колишньому чоловікові тещею. Рекламні агенції різних міст змагаються між собою, пропонуючи тури на медовий місяць. Венеція пропонує подивитись свої канали, Париж, Лувр і Нотр-Дам. Нью-Йорк приваблює музеєм Метрополітен. У результаті перемогло місто Задрипанськ із рекламою. В нашому місті вас ніхто не витягне з ліжка дивитись примітні пам'ятки. В магазині спортивного обладнання жінка вибирає тренажер. Вставши на бігову доріжку, вона каже чоловікові: «Любий, якщо ти її мені купиш, я буду виглядати як старшокласниця». Люба, це лише бігова доріжка, а не машина часу. Пам'ятник на одеському цвинтарі. На плиті пароського мармуру великими золотими літерами вибито «Яків Мойсейович Рабинович» і трохи нижче, маленькими літерами «Своїй дружині Сарі». Над пустелею розбився літак. Вижили два вірменина, вирішили відкрити шиномонтажку. Проїздить повз них бедуїн на верблюді, каже: «Поможіть по-братськи, верблюд зовсім не їде». Вірмени відійшли, подумали, подумали, смикнули верблюда за яйця. Той побіг. Бедуїн: «Вах, спасибі, хлопці, але ж як я його тепер наздожену?»
Вірмени відійшли, подумали, подумали, смикнули бедуїна за яйця, і він побіг. Тішаться вірмени. Ого, от як ми гарно придумали. Тут один каже: «Слюхай, він же нам не заплатив. Як ми тепер його наздоженемо?» Подумали, подумали, смикнули один одного за яйця і побігли. Маруся приїхала в гості до батьків. За кілька днів вона заходить у кімнату свого молодшого брата. «Вовочко, зніми, будь ласка, мою сукню», – тихо каже вона. Вовочка обережно знімає. «А тепер зніми комбінацію». Вовочка мовчки виконав і це. «Тепер зніми лівчики-трусики». Вовочка знімає. «І щоби більше я ніколи не бачила, що ти вдягаєш мої речі». Викликали батьків Вовочки до школи. Директриса піднімає його і каже: «Ну давай, розповідай, що ти вчора робив у поході». Вовочка: «Я зразу хочу всіх попередити, що не слід судити про людей у міру своєї зіпсутости». Директриса: «Вово, розповіси всім, що ти виробляв у поході». Вовочка: «Гаразд. Я захоплювався гармонією людини з природою, розмірковував про основи світобудови, про чистоту помислів кожного індивідуума, який вирвався з обіймів кам'яних джунглів». Марія Іванівна: «Вовочко, припини блазнювати, ти роздивлявся на голих сільських дівчат, які купалися в ставку». Вовочка: «Ну ось, я ж казав».